Якщо у вас є такі умовно думки, да, який ноутбук перший для себе обрати, все ж таки я б відштовхувався від першого, це ваші гроші, скільки у вас є дійсно грошей на це все. Друге, від ваших потреб. Якщо у вас є гроші і ваші потреби умовно невеличкі, тобто це фронт, верстка і так далі, або дизайн, наприклад, беріть умовно Windows, вам його вистачить ось так з головою. Навіть там якийсь ноутбук за 10 тисяч гривень, навіть беушний, вам його вистачить, я вам гарантую. Якщо у вас є гроші, є великі потреби, то, звісно, подивіться в сторону макбуків. Якщо у вас немає грошей, то все ж таки подивіться в сторону Windows, або дорожче, або дешевше, вам також його буде, в принципі, вистачати. Але, звісно, тут вже треба дивитися на залізо, тому що якісь там умовні блендери, якісь там умовні Android студії і тому подібне, вони, звісно, тягнуть.